Доброго здоров'я! Перша половина червня. Ми пригналися в великий ліс. Хочемо лисичок. Ще й спішимо, дивимось. Бачу купочку маленьких лисичок. Такі вони, мабуть, зараз і повинні бути. Ось таку гарненьку купочку. Зараз обріжу. Судячи по всьому, тут лисички, як і скрізь, тільки починаються. Заберу ще цю купочку малесеньких і поїдемо далі. <laughs> Просто у нас сьогодні розвідка цих місць, як я бачу, збір лисичок штучний. А штучний він ще тому, що тут уже все вигребено, перегребено. Щось жовтіє. О, гарні тут були лисички, до речі. Ось цей екземплярчик непоганий по розміру, але хтось встиг поперед нас. Ще конвалія цвіте, а рододендрон жовтий, який тут свіжий, тільки зацвів. <laughs> Який красивий. У нас всі ліси в рододендронах. Куди не глянь. Ой, як гарно. Оце місце знають менше. Чоловік каже, тільки-тільки лізуть. Рано ми приїхали сюди. Значить, приїдемо ще раз коли-небудь. Маленькі, смачненькі лисички. Як я їх люблю. Забирай, забирай. О, ще одненька. Я бачу.
Ну, ось я хочу, ще ті візьми і забери.
Ой, яка купочка рясненька. З трьох лисичок.
Значить, забрали.
О, тут галявинка лисичок.
Ось такі, ну малюсенькі є, йолки.
Це вже нічого така.
Дякую, ох є.
Чого маленькі?
Там ось подивись, які є, тут я, я
Ось гудичок, цю й брать не буду.
їх устелено, але їх устелено, але ж вони малюбки є такі, що але хтось забере їх ніяко.
Каже, малюсенькі встелено. Там люди повигрібали з-під листя.
Ай! Ну йди ось ті гриби.
Я не хочу гребти. Я просто дивуюся, як можна такі малесенькі забирати. Що там їсти?
Ось так, як я. Ось так, як я беру, дивіться.
Повигрібать, ну буквально все, буквально кнопочки мацюплі.
Диви, земля встелена, воно, диви, воно, диви. Земля встелена.
То це встелено хорошими, такі можна брати.
Ну що там хорошого? Це хороше, як вони вже ось би отакі во були, о, о.
Ну, ось, ось така, тож, тоже теж
Оце встелено. А це таке, як воно, воно вирізать. Але на, постав кошеля тут.
ставлю. Уже дно закрите в кошику. А люди, я розумію, ось такі забирають. Як їх можна брати? А такі <laughs> вже сьогодні ми заберемо, тому що лисичок мало, тільки починаються. Хочеться насмажити. А то що? То теж лисичка. Де ще?
Воно яке собі.
Так я цю давно побачила.
Добре. Ось, диви, які.
Ту ні, ту не бачила.
Диви, які під листям. Дійно, скільки? І воно та, які не бачить. Через це людей гребуть.
О, яка чисельна група там.
Кошеля сюди ближче. Отакого.
Кошеля сюди посередині. У моху.
Диви, який муху, диви.
І в мене в моху теж сидять.
Диви, який.
Сховалася.
Диви, який. Ось, диви, подивись. Подивись, яке знайшов джерело, диви.
Ой, ти листя розгріб, але результативно.
То є.
Там великі лисички.
О, тут хорош. Це таке можна брати.
Отут величенькі.
Удачно, удачно.
Вдалий захід.
Значить, і що далі? Колись тут було, колись туди вони скільки їх було до
А тут скільки? Да, колись аж туди ми брали. Ще родиночка гарних лисичок, дійсно гарних, середнього розміру, якраз таких, як треба, не перерослих і не тих, що тільки витинаються.
Значить, подлубці вже досі там. Подлубці вже досі на той, там, на той, де ми
Да, варто вже туди проїхати.
варто.
Варто на наше лисичаче місце далеке, де завжди ростуть шикарні лисиці. Але бувало таке, що приїдемо і нічого. Але якщо в лісі вже ростуть лисички, то й там повинні бути. В мохах, в глиці лисички. Стає їх в кошику більше. Підзбируємо. На вечерю вже набрали. Ще чоловік кубло лисиць знайшов.
Так? Чи ні? Ось його.
Ох, які великі. Залишив мені забирати. Звісно, тільки починаються. Нещодавно виросли.
Ось такі мале, малесенькі ще. Ось яка гарна сюди. Малесенькі.
В чорничнику немає. Зазвичай лисички тут і в чорничнику гарно ростуть. Потім розростуться. Там далі й нема. Жалко. <laughs> Тільки ось цей кружочок. Ця маленька територія в лисичках. Далі немає. Ідемо вперед. Чорничне місце, з якого ми завжди починаємо збирати ягоди. Цікаво, чи знайду я хоч одну. Що тут точно є, так це багниця. Вона ще цвіте, чоловік ламає там. Ягоди дивимося.
Жодної ягодини. Дуже печально. Хоч багниці наламаємо. Перецвітає вже, але нічого. Отут які квіточки пухнасті. Ще й добре ламаються. <laughs> Розлітаються, перецвітають. А взагалі-то багниця свого аромату не втрачає ніколи. Її можна брати і по осені, гнеться, не ламається. І навесні, найкраще, звісно, навесні, коли в неї найбільше ефірних олій, але потім вона все одно потужно пахне. Використовуємо її як профілактику від простуди. Додаємо в чай потрошку. Хоч чорничники цього року відпочинуть <laughs> від гребінок і відновляться, якщо не буде посухи. Було таке враження, що лисички лізуть звідусіль. Їхали по дорозі і збирали лисички. А в цьому місці вони росли, приїхали, тут нема. Їдемо далі. Якийсь неправильний ліс, нема комарів, аж дивно. Зазвичай ми, коли збираємо лисички, від комарів відігнатися не можемо. Правда, є гедзі. Їхній розплід, видно, розпочався після заморозків. Приїхали ми ще в одне місце. Лисичок поки не бачу, отакі грибки заманюють. <laughs> Проте це, звісно, не лисички. Їх багато тут. Ось наглядно показую гедзя. Впився і п'є мою кров. Зараза. Тут лисичок немає, якби вони тут навіть і не росли ніколи. Ходимо пусто, зовсім порожньо. Чоловік на дорозі пару штук взяв отам і все. Значить, висновок такий: лисички то й кинулись, але ще не всюди. Ідемо далі.
Стою й думаю, ні лісової лохини, ні ягід. Роздивляюся і погляд отуди. Подивіться, іди, Вася, подивись. <laughs> Він оббігав, каже, нема нічого. А ми на Краснюковому місці. І наш перший краснюк, перший болетовий гриб.
Точно. Дивися, це вже старий бляха.
Краснюк. Білі гриби ми вже бачили. Ай!
Старий.
Боже, який же гарний колір навіть звідси. Яке чудо грибне! Краснюки пішли. Ох і удача! Чоловік сам бігав на одне місце краснюкове, каже, немає. Підосичник, <laughs> хоч осик тут немає, тут берези. Ой, не витягла ніжку. Вона дуже вже глибоко сидить, ну хай сидить. Ось такий золотий, рубіновий навіть краснючок. Ідемо туди, там ще чоловік побачив. І я вже бачу, цей взагалі молодесенький красунчик. Такий приємний, принадний. Цей вирвався. Чогось вони пошкоджені жуками-стафелінами. Я такого ніколи не бачила, але то все зріжеться. Зате вигляд <laughs> ззовні красивий. Пішла в другий бік, а чоловік сюди пішов. І ще один краснюк. Ніжка довгенька. І бачиш, як вони пошкоджені. То все зріжеться. Чомусь пошкоджені. Жуками-стафелінами.
Та нормально.
А, він щесується.
Нічого не щесується.
Оцей, оцей чорний слой, шар щесується. Щесується, і там білі трубочки.
Воші.
<laughs> Тікають так.
Вон як тікають.
Чомусь вони цей рік я ніколи не бачила, щоб жуки-стафеліни пошкоджували, уражали краснюки.
О, бач.
Ну там воно біле, он зрізується, все біле, все чисте. Вони тільки в трубочках сидять. Може, ще пощастить знайти?
В цій стороні грибів не бачимо, але ми дуже задоволені з сьогоднішнього результату. Лисички на вечерю, перші краснюки. Повертаємо додому, але ще заїдемо в одне місце. З краю заростей пишно зацвіла бузина, дуже цінна лікарська рослина. Корисні і квіти бузини, і ягоди. На лікарських сайтах, там, де продають лікарські рослини, бузина найзапитуваніша. Зараз збираємо квіти. Які вони пухнасті, які запашні. Ай! З них роблять шампанське, вони самі такі пухнасті, як шампанське в бульбашках. <laughs>